Вже двадцять три роки в Козельці проходить хресний хід від собору Різдва Богородиці, що належить Українській Православній Церкві. Після літургії парафіяни зі священиками молитовно щороку йшли до недіючого Вознесенського храму, аби провести молебені тут. Провокацію біля Козелецького храму Вознесіння Господнього на Чернігівщині влаштували агресивно налаштовані люди у балаклавах та камуфляжах, які приїхали до села разом з представниками Київського патріархату дев'ятого червня у день Вознесіння Господнього.
Чемодан, вокзал, Россия!
Приїжджі радикали навіть кидали у вірян петарди.
У Бога вони вірують. Кошельки свої набивати хочуть, а не в Бога вони вірують.
Так не можна робити. Церква наша, звісно, була, і ми їй молилися. Молилися Богу. Ну не цьому, які зараз прийшли. Во власті нас собирали людей, ми з миром прийшли.
Неодноразово в Чернігівській єпархії зверталися до представників влади з проханням повернути храм церкві, але у відповідь чули тільки відмовки. Начальник відділу Департаменту культури і туризму, національностей та релігії Олексій Степаненко для місцевих ЗМІ пояснив ситуацію.
Сьогодні дали разовий дозвіл на проведення богослужіння Українській Православній Церкві Київського Патріархату. Як далі буде розвиватися ситуація, я не можу сказати.
Секретар єпархії Ігор Педан розповідає, що вірні У П Ц звершили молебень на певній відстані від храму, після чого розвернулися і хресною ходою пішли назад до церкви Різдва Богородиці. Але людей продовжували переслідувати представники правого сектору. Вони буцімто захотіли помолитися ще й в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, та їх туди не захотіли пускати самі люди, а поліція перекрила їм дорогу.